Виконуємо номер 237 із підручника «Математика 5», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2022 рік. У першому ящику 17 кг картоплі, що на y кілограмів менше, ніж у другому. У мішку картоплі на 8 кг більше, ніж у двох ящиках разом. Скільки картоплі у двох ящиках і мішку разом? Склади буквений вираз та обчисли його значення, якщо y дорівнює 3. Запишемо коротку мову задачі. Перший ящик сказано 17 кг картоплі, що на y кілограмів менше, ніж у другому ящику. У мішку картоплі на 8 кг більше, ніж у двох ящиках разом. Необхідно знайти, скільки картоплі у двох ящиках і мішку. Спочатку знайдемо, скільки картоплі у другому ящику. Раз сказано, що у першому 17, і це число 17 на y менше, значить у другому ящику буде на y більше. 17 додати y кілограмів – це у другому ящику. Тепер знайдемо, скільки картоплі у двох ящиках разом. Для цього 17 в першому додаємо 17 додати y у другому. І це у нас буде у двох ящиках разом. Знайдемо, скільки у мішку. Для цього кількість картоплі у двох ящиках додаємо 8. І давайте на цьому етапі спростимо трохи нашу задачу. Значить, 17 додати 17, застосовуємо закон додавання, додати y. 17 додати 17 – це 34, і 34 додати y, це у нас буде, додати 8 буде 42, і y. 42 додати y кілограмів, це у нас у мішку. Ну, а тепер знаходимо, скільки у нас у двох ящиках і мішку. Для цього перший ящик, додати другий ящик, додати мішок. Знову спростимо, використовуючи закон додавання.
І y додати y. 17 додати 17 – це 34. І 34 додати 42 буде 76. І додати y, і додати y. Тепер, якщо y дорівнює 3, складаємо числовий вираз. Якщо y дорівнює 3, то наш буквений вираз перетворюється у числовий. 76 додати 6 буде 82 кілограми. Записуємо відповідь 82 кілограми.